Проблемне перехрестя на перетині вулиць Кравчика та Будівельників давно на слуху у жителів нашого міста.
В принципі, то погано. Час пік дуже погано проїжджати. Там неможливо повернути нічого.
Не дуже хорошо. Світлофор давно там проситься.
Незручно, незручно.
Крім банальних незручностей, це перехрестя несе в собі цілком реальну загрозу для життя.
Таксист там був і бусик столкнулися, і на основі цього серйозна жертва була. Ну, людина померла.
Аварія склалася за те, що люди не дотримувались правил дорожнього руху. Ну, це по-перше. Тому що от є якраз вулиці, на швидкості вони влітають у перехрестя, хоча там стоїть знак, що треба дати дорогу.
До організації руху на цьому перехресті якраз більше всього нарікань у жителів Ладижина.
Приїжджі не знають, що робити там. Розминутися не можуть.
Як їхати від міської ради, там з лівої сторони зелені насадження, які заважають огляду машин з лівої сторони, і не завжди бачиш, що там виїжджає чи хто там їде. А так як машини тут літають, не всі дотримуються правил дорожнього руху, то можна збити будь-кого, і пішохода, і велосипедиста, а дітям взагалі там страшно переходити.
Є проблемне перехрестя, особливо коли ввечері або зранку рухається багато машин. Зараз ми над цим працюємо, ми вже ведемо таку роботу з представниками проєктної організації, яка якраз займається впорядоченням взагалі дорожніх знаків по містах. Вони вивчають рух, вони дають пропозиції, що треба створити, або на перехресті треба поставити світлофори, або круговий рух. І потім ми, згідно їхнього проєкту, вже будемо робити певні дії.
Та хоч би щось вже зробили, а то скільки років говорять про цю ситуацію, а змін ніяких не відбувається.
Жителі Ладижина вже жваво обговорюють можливі зміни.
Казали, що кругове має бути. Тільки як воно буде і як будемо їздити тут, бо тут якраз важлива точка. Це перетину.
Ми зупинились на круговому руху. Ну, якби об'єктивно, актуально, всі будуть знижувати швидкість, там буде розширення перехрестя.
І хоча проїзд перехрестя з круговим рухом – це одна з найбільш безпечних та сучасних форм організації автомобільного трафіку, ще далеко не всі жителі нашого міста підтримують цю ідею.
Ну, коло не коло, світлофор не мішало би.
Ну, треба світлофор ставити.
Світлофор поставити. Да. Буде набагато легше. Бо з колом тут буде ще більше запара, чесно.
Закликаємо лише до одного, щоб ситуацію на перехресті виправили якнайшвидше, адже втрачений час тут вартує здоров'я, а то й життя людей.
Дуже давно, мабуть, років 5-10 тому назад, також експерти ходили, також хотіли поміняти цю ситуацію, таку важливу для всіх людей, але ніхто нічого не робив. Тому дай Бог, щоб щось помінялося.